<laughs> Ти що? Та ти подиви, який професійний ремонт. Диви. 9 років у мене ця машина була, і от оця біда полізла, мабуть, років через 8, як я її купив. І було все, ну отак от ідеально. А це крутю і дивлюсь, що воно таке? Ну, як крутю, розбираю на запчастини. Дивлюся, що воно таке, а вони його залатали. І воно держалося, і тріщини навіть не було. Тут ще й арка, це тільки побачив, поки погепав молоточком. І воно все держалося. У людей шпакло лізе через рік, а тут тримається воно вже. Трималося, я ж кажу, поки не показало себе років 8, мабуть. Вже тоді трошечки воно почало лопати. Ну, може, що кузов вже був слабенький.